Фура їде. Зірка полетіла в
Всім привіт! У нас пішли морози. Але на спінінг ще ловити можна. Правда, замерзають кільця, шнур і руки. Але ми з Віталієм вирішили приїхати спробувати піймати окунів, поки тут на озері не став лід. Те саме озеро, де ми були до цього, старик річки Десна. Приїхали ми в одинадцятій годині, тому що зранку був мороз, він і зараз мороз десь мінус два. Ну, ми пробуємо ловити, щось виходить. Розпочинаю риболовлю джигріга. Це така оснастка, яка дуже гарно працює по активному окуню і не тільки окуню. Ще попадається щука. Якщо клювати окунь буде слабко, буду пробувати також відвідний повідець. Не знаю, скільки ми витримаємо таку погоду, поки не замерзнемо і поки не замерзнуть снасті. Окунь тут є, але окунь клює тільки в одному місці. Можна, звісно ж, було походити по озеру. Є місця, де також, думаю, буде стояти риба, але на кілька годин вистачить і цього, де ми ловимо. Може, ще куди переїдемо. Не клює?
То пару раз повисло щось і все.
Відвідний не хочеш в'язати?
Не хочу, бо я не вмію.
А, я поняв. Дик вчитись треба.
Я вже забув просто. А споминати не сильно мені хочеться. Відвідний.
Нач міняй приманки.
Не хочу, бо нема.
Вон коробка ціла, бери, яку хочеш.
Мене палець оцей замерз, бачиш, не ножу. Він, між прочим, жовтий став. Він вже.
Є окунь. Є, є, Віталій. Ловить, ловить. Фура їде. Ловлю. А руки мерзнуть, Віталій.
Що?
Руки мерзнуть. Є. Вже десь недалеко від берега. Що тут біля Віталія? Клюють окуні? Не клюнув, ні? Ну, такі маленькі. Дикнули.
Ти на отводний?
Ні, на джигріг ловлю. Є?
Ага, вже.
Маленький був.
Ага.
В кільцях відразу шнур почав примерзати. Я нічим не обробляв шнур, тому трошки примерзає в перших трьох-чотирьох кілечках вудлища. Клювання окуня просто повисає, без удару.
Може, відвідний краще було б, чим джигріг. Ну, на джигріг може і щука клюнути. Більше шансів. Я використовую грузильця три грами. Це джигріг паличка. Мінімальну вагу, яку можу я закидати з приманкою два дюйми. два дюйми. Пасивна приманка Hitomi. Ось така вона по окуню працює, коли є окунь. Ну от, я піймав трьох окунів і один зійшов у мене на джигріг. Віталія кілька повисань. То трошки руки нагрілися, можна сісти, зв'язати відвідний повідець.
Сержиньо.
О, є окунь!
Іди поможеш мені показувати, як рибу.
Віталій каже, щоб я прийшов, йому показав, як в'язати відвідний повідець.
Ну, типа так.
О, є. Кунець. Це барибальний. Окуняра. Колись я на своїх відео показував, як в'язати відвідний. Як в'яжу саме я його. В'яжу дуже просто, швидко. Бо є багато варіантів в'язання відвідного повідка, але там такі вони замудровані, якісь застібки, вертлюги. У мене взагалі без застібок і без вертлюгів. І нормально, нічого не путається. Можу сьогодні вам ще раз показати, якщо я буду його в'язати. Я думаю, буду в'язати, бо окунь клює не так гарно сьогодні. Ну і ще й колір, колір приманки також. От колір приманки впливає на кльов окуня. Він такий вередливий. Ех, повисав окунь. Яка довга пауза була, він на, на цій паузі сидів там і їв.
І ось він окунь. Чи це щука? Ні, це окунь. Окунь. Секрет фірми. Та дивись ти. Що робити, коли замерзли кільця вудлища і не хочеться чистити їм руками. Їх руками. Просто беру отак вудлище на кілька секунд в воду. Лід розтає в кільцях, потім так струсив, і шнур буде ходити. На кілька закидів цього вистачає. Тому я не обробляю шнур. Кільця взагалі це таке. Всю воду тягне шнур. Шнур тут тоненький, нуль чотири. До речі, вже закінчується. Багато не відривався. Чим тонший шнур, тим швидше він зношується, рветься. Десь може запутається, відривається при зачепах. Ну, це другий сезон може, чи це вже третій сезон цьому шнуру. Треба замінити. Не пам'ятаю, у мене просто три катушки з тонким шнуром. То я не пам'ятаю, коли саме я цей міняв. В основному я міняю шнур, коли він закінчується на катушці. Він може закінчитись за рік, а може за три. Ага, от окуні, бачите? Окуні взагалі клюють без удару. Таке легеньке повисання. Тому паузи краще робити довші. Окунь перебирає. Ну от Віталій на джигріг не клювало, він взяв відвідний і на першому закиді піймав окуня. Окунь є. Ну що, буду я в'язати, зараз я вам покажу, як я в'яжу відвідний, дуже просто. Я думаю, багатьом сподобається. Поки руки не замерзли повністю і камери ще працюють на морозі, покажу, як в'язати відвідний. Для того, щоб зв'язати відвідний повідець, нам треба флюр і офсетні гачки, які ви будете використовувати для своїх приманок на окуня. Ага.
Флюрика потрібно десь один метр. Руки вже подубли, вже не можу зв'язати. Я взяв тон, досить тонкий флюр сто шістдесят п'ять, нуль сто шістдесят п'ять. Десь приблизно метр. Ліньки лізти до сумки за ножицями, перекусую такі. Далі. У нашого відрізка флюра є два кінця. На одному кінці я прив'язую грузило. Ну от. Давайте, наприклад, сім грамів. Прив'язую це все вузлом клінч. Так само я буду прив'язувати вузлом клінч на іншому кінці нашого відрізка флюра офсетний гачок. Я його підібрав під приманки, під двохдюймові приманки. Номер гачка четвертий. Так. Швидко не виходить це робити, але вже як виходить. Тепер дивіться, у нас от є на одному кінці прив'язаний гачок, на іншому кінці флюра грузила. Далі я відступаю від грузила, ну сантиметрів п'ятнадцять, можна двадцять, отак. І в'яжу петлю. О, вийшла петелька. І за цю петельку я буду чіпляти вже відвідний повідець до застібки спінінга. Сам монтаж виглядає без жодного вертлюга, застібки чи ще якоїсь там металевої штуки. Там стопорки якісь ще можуть чіпляти. Ну, різне буває. От, знімаю я джигріг. О, важко знімається, але знімається. Знімаю джигріг і чіпляю за застібку відвідний. Все, ловиш. Якщо хочеш швидко зняти цей монтаж, відчепив отут застібку, відкрив застібку і чіпляєш уже джиг чи джигріг. Все. І отак я, так я ловлю. Ну, а сюди на цей гачок зараз одягну якусь приманку, яку саме покажу. От, хітомі в такому кольорі темненькому. Не знаю, як цей колір називається. Ну, колір робочий.
Який мінус від одного повідка? Зараз закинув туди, де стоять окуні. Мінус основний — це чіпляється в корчах. Джигріг проходить краще, тому якщо дно сильно закоряжене, відвідний повідець буде відриватись частіше, ніж джигріг. В цьому місці, де ми ловимо, ну, корчі є, чіпляються. Самі корчі не кидаємо, бачите дерева. Одне, друге дерево, там третє дерево, четверте. Накидано багато дерев. сім грамів почепив, можна було п'ять. Але думаю, хай буде сім. Щоб краще контролювати клювання окуня. Віталій, немає більш?
Був один зійшов.
Ага, Віталія ще один окунь клював, але не витягнув.
Це рибалка.
Ось він і окунь. На першому закиді на відвідний. Невеличкий.
Покльовку даже почув.
О, тяне Віталій окуня.
Це щука.
Чи щука, а ну йду до тебе. Може, гарний окунь. Щука? Щука.
Перший раз чую, як промазала, наверное. Дибнуло так. А другий раз.
Щучка прокинулася. Така, півкілушечка.
Беребельна.
Ні, не берибельна.
Як його цепить оте?
Руки вже пограбли.
М.
<laughs> Ну, бач, як чіпляється.
Пливи. Не хоче?
Ти й поможи їй.
Не хоче?
Отак спінінг. У водичку побовтав, струсив воду і продовжуєш ловити. Буває такі моменти, коли от робиш проводку, не клює, не клює окунь, а потім, поки спінінг вмокав у воду, він уже там сидить на довгій паузі.
Сьогодні вітер менший. Ну от за рахунок вітру це озеро ще не замерзає. Але якщо буде там морози мінус вісім, мінус десять, то замерзне і воно. А таке там два, чотири, п'ять градусів, як сьогодні було п'ять, то не боїться. Під берегом трішки льоду з'явилося і все. От про що я казав. Не хочеться, але буду відривати. Затягнув кудись я відвідний в корчі. Тільки піймав одного окуня. Ні, пощастило. Пощастило. Супер. Корча зачепив. О, тягну і я щуку. На відвідний. <laughs> Отака. І не відкусила. Відкусила. Але на березі. Стій. Ну, флюр нуль шістнадцять, то, звичайно ж, відкусить. Щука не відразу клює тут. Бачите, як. О, зачепив чи що? Спочатку окунці клюють, потім щучка прокидається. Треба трошки рухатись, пошукати окуня отут. Отут. А якщо я залізу на дерево, не впаду я з його. Тут грузько. А ну отак. О. І отут біля оцих корчів. Тільки вже, як я казав, джиг-ріг, бо відвідний тут буде чіплятися. Тут я закинув, відразу мальок розбігся в сторони. Треба прощупати ці корчі. Три грами. Хітомі два дюйми. Бо там у нас навіть не клює вже і на відвідний. Може, щука розпугала. Таке може бути. Бо то Віталія щука, то в мене щука. Так, вона невелика, але може розпугати. І тоді ще можна перейти за от ті дерева і там прокидати. Треба трохи походити, пошукати рибу, бо так щось на одному місці не дуже виходить. Тут, правда, вітер. Вітер, вітерець.
Так навіть на дерево можна сісти. Як на стільчику сидиш і собі проводка джигрігова. Приманка не відривається від дна. Це є волочіння її по дну з паузами. Можна трошки підігрувати вершинкою вудлища. Анімувати цього черв'ячка. Нічого собі, яке тут місце. Оце воно. А чи є тут окунь? Хто його знає, так? Я не знаю. Буду перевіряти зараз. Прокидаю. Тут наче така на ямочку схожа місцина. А може й не ямочка. Що це таке? Корч. Ну тут затишніше, вітру немає такого сильного. О, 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 хтось ганяє. Там мальок розсипався. Це що таке зрізала? Йо-моє, клювання, немає гачка, гачка, немає приманки. Тут хоча б вітру немає такого сильного. Тепліше. Хто ж цікаво зняв приманку з гачка? Окунь чи щука? Тут ямки є чи немає?
То.
Ямки є.
А де він який?
Тут дуже багато корчів. Але от окуня немає, то напевно щука все-таки була. Зняла приманку. А ну тут глибше, ні? О, трошки глибше там. Приямок.
Трошки ми тут походили, покидали нічого і вирішили, що переїдемо на інше місце, пошукаємо окуня на річці Убідь. Отак. Тому зараз переїжджаємо. Трошки потеплішало. Ми нагрілися. Спробуємо ще десь в іншому місці половити. Таким рівнем води нас зустрічає річка Убідь. Будемо туди продвигатися. Ну дивися. Будемо пролазити. Вже по воді йду. Трохи підтопило нормально так. Бачите, як, який рівень води. О.
Ого, куди так.
Заходьте, не бойтеся.
Я воду боюся.
Бочком, бочком і ти дойдеш.
Мені риба не треба.
Я в воду не полізу, мені риба не треба. Подивіться, скільки води. Тут скільки, скільки грамів ставить, не знаю. п'ять. Я три поки що закину, побачимо.
Не знаю, як це так треба.
Ну, три грами джигується. Тут таке тиховоддя окуневе. Бобри пастки розставляють. Кілки які, а? Це щоб взимку хтось йшов і на нього нахромився. Впав і нахромився. А ну ж подивимося, чи тут буде окунь. Чи не буде, чи буде, чи може які уже сітки стоять. Все може бути. Ага. Чому на озері хоч трошки клює, а тут нічого взагалі не клює, жодного клювання. Ходимо, откидаємо. Тому що на озері вода не піднімається. Ну там якісь є зміни, сантиметри, але це не так сильно впливає на рибу. Тут прибуває вода десятками сантиметрів і риба клювати не хоче. Із-за цього. Вода мутна, вона висока і постійно прибуває. З кожним днем все більше і більше. Тому кльова немає. Те, що ми обловили тут і жодного клювання, не дивно. Якби риба хотіла, вона вже б клюнула, але вона не хоче клювати.
Будемо чекати морозів, льоду і може ловити окунів з льоду. Ми ж тепер експерти по грибах оцих. Як вони називаються? Фламуліна. Бачите, скільки тут сидить їх. Померзли від морозу. О, вони.
Та я одривав.
Та я бачу, що це ти. Ми такі їли. І, до речі, непогані. О, мерзленькі. Ну, хай ростуть. Ми не будемо брати, може хтось буде брати. Ну, реально, це не отруйні гриби. Ми вже протестували. І ось вони також. І там он мерзленькі. І ще ось кучка одна.
Знизу воно якесь червоне, знаєш.
То вже постаріли. На обіді ми нічого не піймали, але головне, що місце перевірили, тепер будемо спокійні. А то може тут просто вже окуні самі просяться на гачок, а ми їх не ловимо. Виявляється, ні. Тому навіть така риболовля, як сьогодні, ну це нормальна риболовля. З десяток рибин ми на, ми на двох піймали, окуні щучки були, ще клювання були. Якби ми до самого вечора там впиралися на озері, ми б ще піймали. А ми вирішили трошки покататись, пошукати рибу, крупнішу рибу. Не знайшли, але що ж, можна наступного разу. А ми зараз вже їдемо додому, трошки замерзли, їдемо грітися. Гриби сьогодні не збираємо. Дякую, що дивилися. До зустрічі.